Доброго дня, мої любі друзі! Ви ж не забули про нашу нову рубрику «Найкращий коментар» до попереднього відео? Отож, в кінці ми вам його зачитаємо. А зараз приємного вам прослуховування нашого нового, цікавого, не менш цікавого листа. Життя Любові зробило складний поворот, коли вона розлучилася зі своїм колишнім чоловіком, залишивши його з двома маленькими дітьми, старшому з яких було лише 3 роки. Це було важке рішення, але вона не мала іншого вибору, оскільки її колишній чоловік був нестерпним. Хоча життя без його підтримки було важким. Любов продовжувала боротися заради дітей, поки врешті-решт не знайшла розраду в нових стосунках з Антоном, який виявився хорошим і надійним чоловіком. З часом Люба дізналася трагічну причину, через яку Антон залишився без сім'ї. Його дружина і троє дітей трагічно загинули через участь у наркобізнесі. Любов запропонувала йому підтримку і запевнила, що тепер вони його сім'я. Однак через кілька років їхнє спільне життя втратило колишню легкість. Антон віддалився від своєї нової сім'ї, нехтуючи нею і не цікавлячись її добробутом. На відміну від нього, Любов дуже піклувалася про свого нового чоловіка. Вона постійно про нього турбувалася, піклувалася і намагалася бути поруч. У розпалі чергової сварки Антон вимовив слова, про які відразу ж пошкодував і буде нести тягар назавжди. Він у гніві вигукнув: «Мені було б набагато легше, якби твоїх дітей не було». Наступного дня ця сварка змусила Любов повернутися до будинку своєї матері, порожнього, де більше ніхто не жив. Антону довелося щиро перепрошувати, і хоча він почав ставитися до Любові як до королеви і намагався загладити свою провину, він все ще відчував величезну провину за те, що сказав. Тягар його образливих слів залишався постійним нагадуванням про його помилку. Любі друзі, наше попереднє відео було про те, що випадковостей не буває. А найкращий коментар написала нам пані Анна Мельник. Вона написала: «Якщо доля, то і в піч заховайся, а вона тебе знайде». А тепер, любі, повернемося до нашого відео, і я хочу поставити вам запитання. Чи могли б ви жити з чоловіком після того, як він пожалів про те, що зійшовся з вами? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам свої лайки, адже вони для нас дуже важливі, щоб ми розуміли, які відео вам подобається найкраще.